Зазвичай твій ранок починається з чашечки запашної кави. Так? І ти рахуєш, що це тобі допомагає прокинутись та отримати енергію, схуднути, бо це є твій сніданок. Насправді це ворог для твоєї фігури. Кава на голодний шлунок підвищує кортизол. Це гормон стресу. А він блокує схуднення і відкладає весь твій жир на животі та боках. Якщо ти хочеш схуднути і замінити свій сніданок на легкий прийом їжі, або можна на збалансований коктейль, так ти запустиш свій метаболізм і почнеться спалюватися твій жир. Хочеш розібратися, як почати день правильно, худнути і не мати відчуття голоду? Підпишись, щоб я могла тобі написати. Пиши «Хочу результат» в коментарях, і я скоригую твій ранок.